Дорогі друзі, я сьогодні хочу зняти незвичне відео. Ну, показати вам, як змінилося наше патіо за декілька десятиріч. Ось ви зараз бачите зону нашого відпочинку в такому вигляді. Перед вами оцей столик. Він куплений в 1987 році в комплекті із трьома креслами. Такими ж самими крісла були такі само лозяні. Крісло-качалка була одна і два звичайних крісла з такої лози виплетені. На жаль, їх уже зараз немає. Ну, зараз 2022 рік і 1987, скільки років пройшло? Багато років пройшло. Залишився тільки столик. Бо стояли влітку ці меблі на вулиці, як правило. Ну і, звичайно, вони прийшли до цього часу вже в негодність. Тим більше, що на кріслах ж ми сиділи, маса відповідно давила і крісло-качалка працювало. Тому залишився тільки столик. Цей комплект стільців, перший наш комплект. Там стоїть зараз в зоні відпочинку вже другий комплект, ми його використовуємо разом із цим столиком. Я це знімаю для того, щоб ви не розуміли, щоб ви не думали, що це для красивої картинки все знімається. Ні, це наше життя. І згодом я вам покажу просто фотографії цієї зони, яка вона була колись, як тут стояв цей столик, як тут стояли ці крісла, і як ми тут пили чай зазвичай. Оце в цій зоні. Ну, от ви бачите, тут у нас зараз пеньок, і тут стоїть кормушка. Це був персик. І під цим персиком ми відпочивали, і він дуже сильно був урожайний, цей персик. Ми мали стільки персиків, що роздавали їх і готували варення, готували компоти, їли в свіжому вигляді дуже багато. Ну, а зараз це місце виглядає от таким от чином, як ви бачите. І тут у нас є вже така оце парасолька з кампсіса, раніше її не було. А виноград оцей був завжди, він теж із 1987 році. Тоді, коли ми отримали цей будинок як молоді спеціалісти.
Таким чином, я хочу зараз окунути вас в екскурс і показати фотографії цієї зони, якщо в мене це вийде. І от перша із цих фотографій. Якраз на тому маленькому газончику, він там був завжди, розміщувався оцей столик і три крісла, які ви бачите. На столі чайник, чашка, в руках фрукти, ну і квітують троянди. Тут якраз мамина біла троянда квітує. Оця, що вона у мене зараз збереглася, от як вона обільно тоді цвіла. Ось інше фото. Знову ж таки ці меблі, знову ж таки фрукти. І ви бачите телефон. Телефон у нас був з довгим шнуром, і ми його виносили на двір, щоб було чути, коли хтось телефонує. Бо часто ми перебували на дворі. І ви бачите, між сусідом і нами була рабіця. І там Аннабель була посаджена, вона маленька ще та Аннабель була. Тобто це не для картинки знімається, а це показується наше життя. І як кому інтересно, хто, можливо, хоче створити собі зону відпочинку, ви можете дивитися. Ну, це був ще 1990 якийсь рік, це в 90-х роках вже знімалася ця картинка. От, не можу сказати точно, який рік. Ну, початок 90-х. І от ви бачите тут теж хлопці в тому ж самому місці от розвлікаються. Ну і от ще одна фотографія. Ви бачите, теж кресло-качалка, та сама, про яку я говорю, столик, два кресла і біла троянда мамина квітує. Тому це життя. І це не для картинки знімається, а це просто показується як варіант прикладу, який може бути.
Ну і тут, якщо вже я за фотографії заговорила, то я зразу вам покажу свою Анабель. Ось моя Анабель, вона росла тоді в іншому місті, теж такі ж величезні шапки розкинуті. Так. І ось знову ж таки крісло і серед квітів відпочинок. На цій фотографії я хочу показати оцю голубу троянду мамину, яку я завжди вам показую. Ось вона у мами в саду. Як я її любила, як вона мені подобалася, ця квітка колись, так само вона мені зараз подобається. Красуня, голуба моя троянда. А ось ви бачите наш персик, той, де зараз пеньок і де кормушка для птичок стоїть. Ну, такі от персики по величині були. Наша теплиця, город з капустою. <laughs> Ну, все так, як і зараз, в принципі. А ось на цій фотографії подивіться, скільки перців. Ціла корзина, це з нашого городу перці. А ось урожай помідорів. Де Борау? Якщо ви придивитеся, то ви побачите, де Борау, які я ніколи не кропила, от, і які завжди урожайні дуже були. Попробуй тільки їх перероби, як вони вродять. Ну і тут ще десь теплицю хотіла вам показати, і там помідори. Ага, ось ця фотографія. Ось подивіться, теплиця під плівкою і помідори. Все так, як і зараз. І теплиця та сама під плівкою, тільки вже будинок з іншим дахом і обліцовка інша. От бачите, на підвіконні в нас були герань була. Ось такі от були украшення. Так що, дорогі друзі, я вам хочу сказати, що те все, що я вам показую, було і колись, тільки трошки видозмінено. От, наприклад, на цих двох фотографіях це теж зона наша патіо, отуди далі, де зараз стоїть ота лавочка, яку зробив чоловік. Там я зараз стою. Там росла плетиста біла троянда. А жасміну там не було в той час, і Анабель в той час не було. Значить, що я вам хочу сказати, щоб ви розуміли, що я вам показую щиро свої напрацювання і ті зміни, які відбулися в садку. От моя Невеста, господи, як називається цей кущ? Так, спірея, спірея, подивіться, яка вона обільно цвітуща. От. <clears throat> Ну і троянди, троянди, троянди. Ось, наприклад, <clears throat> приблизно, де зараз росте шнеє вальцер і барок. Я вам сьогодні показувала буквально мамину малінову троянду. Ось вона мені в пояс тоді була ця малінова троянда. На тому самому місці вона квітує. Це все мамині троянди з маминого саду. Ну, це початок 90-х років. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Не знаю, наскільки воно вдале, але я хотіла показати, щиро показати, як змінювався садок, який він був колись, який він тепер. Всього доброго вам, до побачення, до нових зустрічей!